Вітаю на Ферумі, друзі! Мене все ще звуть Сергій Шихайлов, і сьогодні я розповім вам одразу про два планшети Realme Pad і Realme Pad mini. Традиційно починаємо з зовнішності. Тут сумарна картина у обох пристроїв однакова. Тил і ребра являють собою комбінацію із великих металевих пластин з пластиковими фрагментами, а фронтальна панель закривається захисним склом. Що там, що там, скло має олеофобку, але не найвищої якості. Не поскупіться на гарне захисне скло, і проблема зникне сама собою. Ну а де шукати гарне скло на сучасний смартфон або ж планшет? Вірно, у наших друзів із Звуки.ua. Величезний асортимент, адекватні ціни і приємне обслуговування. Посилання в описі. Якість збірки обох продуктів у мене претензій не викликає. Вони не створюють враження підвального барахла і в цілому виглядають настільки монолітно, наскільки це можливо в недорогому продукті. Із цікавого по корпусам відмічу, що сканерів пальця нема ні там, ні там. І тому, якщо перспектива вводу паролю вас не надто підбадьорює, не соромтесь юзати місцеву розпізнавашку вашого фейсу, працює вона адекватно. Окрім того, обидва гаджети обладнані Type-C портами, щоправда, не надшвидкими, і портами міні-джек. Звук у них в цілому ок, але тут цікаво інше — географія його розташування в старшій моделі. Це ж, блін, як так вийшло? Це типу один інженер-конструктор намалював креслення, де порт має бути з однієї сторони, а інший вирішив, що на другій, а потім прийшов дядько зі сверлом, заплутався в документах і вирішив сверлити десь посередині. Ну, халва Олімпу, сам порт працює адекватно. Є одна річ у цих планшетах, про котру просто гріх не розказати. Я кажу про лоток з сім-картками. По-перше, вони в цих планшетах ідентичні. По-друге, сюди можна поставити або ж дві сімки, або одну плюс карту пам'яті. Для телефону звичайна комбінація, але в планшеті можливість Dual SIM я особисто бачу вперше. Ну і так, обидві сімки працюють повноцінно, я тестував, і інтернет по 4G шарашить, і голосовий зв'язок фуричить. Не знаю, кому воно потрібно в планшеті, але виглядає це мега жирно. Ну і в доповнення скажу, що пам'ятаю, як багацько моїх знайомих у минулому купували собі планшети саме від Samsung, бо там повноцінно працювала дзвонилка. Мабуть, що на ринку ця фішка користується популярністю. Переходимо до мультимедіа і почнемо з динаміків. Стереопара є в обох гаджетах, і в великому вона за відчуттями складається з чотирьох окремих спікерів, тоді як в маленькому, знову ж таки, за відчуттями їх трудиться два. В обох випадках звук більш ніж достатній за гучністю, а за деталями побажання всього одне – хочеться більше низьких частот. Що очевидно, Realme Pad, котрий не міні, волає гучніше. Як на мене, цей гаджет легко зможе конкурувати з портативними колонками за цим показником. Гідний рівень, молодці. Чи варто коментувати камери в бюджетних планшетах? Думаю, ні. І тому я просто скажу, що вони тут є і спереду, і ззаду. Сфотографувати документ? Є чим. Показати свою мордяку на відеоколі в Zoom?
Також очікувати тут 4К HDR контенту наївно. А тепер невеличка перерва на рекламну інтеграцію. Хотів би порекомендувати вам, любі глядачі, канал ЗЕТТА ГРУП. Компанія ЗЕТТА ГРУП знаходиться в Дніпрі і займається металообробкою, але вони не просто там точать, фрезерують, слюсарять, а роблять реально круті речі. Наприклад, нещодавно бачив на їх каналі відео про кувалди для кросфіту. Потім ці кувалди поїхали до наших козаків із ЗСУ. Як саме відбувається магія виробництва цікавих і незвичних речей, можна побачити на їх YouTube каналі. Щотижня в них нове відео, а також у них живі і активні сторінки в Instagram і Facebook. Посилання на канал шукайте в описі нашого ролику. Далі у нас найголовніше в планшеті – дисплей, а точніше дисплеї. В Realme Pad встановлена IPS LCD панель з діагоналлю в 10,4 дюйма, роздільна здатність 2000 на 1200 пікселів, що дає нам приблизно 224 ppi. В Pad mini нас чекає 8,7 дюймова IPS LCD матриця з роздільною здатністю 1340 на 800, щільність пікселів 179 ppi. Обом дисплеям характерна адекватність у відображенні кольорів, нормальні кути огляду і чудова чутливість сенсорної сітки. В кімнатному освітленні обидві панелі читаються більш ніж адекватно, тоді як під час експлуатації на вулиці з читанням інформації з цих планшетів можуть уже виникати деякі складності. Об'єктивно кажучи, чіткість дисплеїв при перегляді динамічної картинки в іграх чи на YouTube претензій не викликає, але, наприклад, під час читання у особливо вимогливих користувачів можуть з'являтись відчуття недостатності щільності пікселів. Особливо це стосується молодшої моделі. З іншого боку, а що ви хотіли? Зараз у Цитрусі найпростіша версія Мініку вартує 6800 гривень, а звичайного педу 8500, і це з офіційною гарантією. Як на мене, за такі гроші нормальні тут екрани. Тепер залізо. По пам'яті обидва планшети бувають 3.32 і 4.64, плюс для старшої версії є варіант 6.128. Каміння різне. У педі Mediatek Helio G80 з графікою Mali G52 MC2, а в мініку Unisoc Tiger T616 з відеоядром Mali G57 MP1. Думаю, що з причин різної роздільної здатності екранів, а значить і з різного рівня навантажень на залізяччя, працює начинка у гаджетів плюс-мінус однаково, тобто прості задачі тут виконуються на easy, ютуби там усілякі, кіно чи музика, службові програми, переписка в Viber чи Telegram, а от з іграми не усе так гладко. Щось елементарне рівня Subway Surf тут крутитиметься що дурне, тоді як щось сучасне і вимогливе тут йтиме на мінімальних або ж середньо-мінімальних налаштуваннях графіки, враховуючи клас техніки, результат, як на мене, очікуваний. Результати в основних синтетичних тестах у вас перед очима. Що з АКБ? Ну, тут все добре. 6400 мАч В молодшому братику і 7100 в старшому чудово відчуваються, батарейки не тануть на очах і можете бути упевнені, одноденну автономність при середніх навантаженнях легко витримають обидва гаджети. Не надто активні користувачі будуть заряджати гаджети не частіше одного разу в 2-3 дні. Які висновки по гаджетам ми можемо зробити? Та тут усе буде просто, це повний мотлох за мірками тих, хто уже 100-500 разів бачив і юзав умовний iPad Pro будь-якої діагоналі чи Galaxy Tab останнього покоління будь-якої модифікації. Але не варто забувати, що ці люди в змозі собі дозволити придиванний аксесуар за 1000 плюс доларів, і в той же час це просто ідеальні гаджети для невибагливих користувачів, котрі обмежені в бюджеті. Можна довго філософствувати про 179 PPI в 2022 році, але коли у тебе на руках 7-8 тисяч гривень, долар фактично давно перевалив за 40, а день народження у племінниці чи бабусі післязавтра, і тобі треба планшет right fucking now, та ще й такий, щоб і ухандохати не шкода. Варіантів не так і багато. І повірте, будь-який з цих красенів далеко не найгірше, що зараз є на ринку. І так, оновлення на ці гаджети виходять постійно, так що це не той випадок, коли виробнику на свої продукти все одно. Коротше, ви зрозуміли, можна брати. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, а також не забувайте ділитись нашими роликами зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлю подяку нашим патреонівцям і спонсорам. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись, всі необхідні посилання є в описі цього ролику. Дякую за перегляд, на все добре і слава Україні!